Я хочу вас всіх поздоровити з завершенням цього курсу. Це інтенсивний курс. Мені ще минулого тижня розповідали організатори, що багато ваших значить, поліцейських, таких як ви, в Північній Америці, деякі по 2, по 3 тижні вивчають ту саму матерію, яку ви прозубрили за один тиждень. Ну, це показує, які таланти були добрані до нової української поліції і до якої міри ви також вже стали зразками, еталонами для решти української правоохоронної системи. Я сьогодні мав нагоду інші посли країн Великої Сімки, G7, зустрінутися із керівниками нових структур антикорупційних, значить, Національного антикорупційного бюро, антикорупційної прокуратури, омбудсменом для справ бізнесу, але також і деяких заступників генерального прокурора. І вони всі дивляться на вас і на ваш приклад як зразок того, що можна зробити реальні зміни у структурах безпеки в Україні. І в великій мірі ви є натхненням для них, як і для тих, за різними опитуванням, 70, 75, 80% українців, які довіряють вам у тих містах, де ви вже працюєте.
Очень рад, что ребята, которые хотят работать и работают, у них есть колоссальная поддержка. И наши партнеры, наши специалисты и коллеги из Канады, с Европейской миссии передают нам свой опыт. Это очень радует. Спасибо большое. Спасибо коллегам. Я думаю, в перспективе еще все дальше и дальше будем обучать новых людей, новых молодых ребят, чтобы они становились на свою линию лидерства и передавали свой опыт молодым сотрудникам.
Служу українському народу.
Міста Дніпропетровська.
Служу українському народу. Служу українському народу.
Роман.
Thank you. Дякую. Служу українському народу. Служу українському народу.
This was a highly customized, very short executive development program, really designed because of the constraints of only having 5 days to deliver it.
Курс для руководителей, высших руководителей украинской полиции, который, по сути, обычно преподается 3 недели, но здесь он был сжат до одной недели.
As one of the participants from the Advanced Education said,
То лидерство, которое мы в основном преподавали здесь, называется лидерство преобразований, то есть возможность сформировать четкое видение цели, к которой они хотят двигаться, сформировать план действий, а затем передать его сначала, представить его своему руководству, а затем после утверждения передать его своим подчиненным и вместе двигаться в новом направлении.
У нас тут основною метою було викладачів розвинути наші лідерські якості, вміти керувати, вміти доносити до підлеглих правильні, корисні речі. Навіть якщо це негативна буде якась інформація, ми повинні це аналізувати і вміти вчитися це відсторонювати. Кожна інформація є цікавою, кожна інформація є корисною для нас. Ми повинні вміти її просто застосовувати в своїй діяльності.
Подібні курси, вони як для європейських якихось команд міст, це зазвичай воно проводиться, у нас це вперше. Тобто тут не було відповіді на питання. Тут були шляхи, як нам ці відповіді шукати. Ось, в першу чергу. Так що трошки було важко, трошки незвично, але загалом дуже сподобалось.